Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Я нагадую, що в п'ятницю у нас буде щотижневий стрім, огляд можливостей тижня, розберемо, що можна було поторгувати на цьому тижні. Тому не забуваємо підготувати свої трейди, підготувати питання і приєднатися до трансляції. Отже, а сьогодні у нас четвер, і давайте подивимося, що відбулося на ринку, що можна поторгувати сьогодні і де заробити. Отже, по євріку ми бачимо, що вчора на новинах ціна розвалилася просто неймовірно вгору. Вночі на Азії продовжила свій рух і, в принципі, це говорить про те, що все-таки по старшому таймфрейму буде відігруватися той сценарій, про який я говорив. Так, я говорив про можливі лонги за цією ліквідністю, і зараз вони почалися. Тобто я думаю, що можна спробувати сьогодні по order flow приєднатися на продовження тенденції. Аналогічна ситуація по, ну, в принципі, по валюті, напевно, по всій валюті аналогічна ситуація. Ось єдине, що по фунту зараз вони тестять ось цю зонку. От, зона продажів, зона там, де ми бачимо, що пішли минулого разу шорти. Зараз ми якраз зайшли теж за ліквідністю, за всією, можна сказати. Так? Тут ключова ліквідність ось була. І ми зараз бачимо тут якусь таку шортову реакцію. Тобто, але я думаю, що в цілому після якоїсь корекції рух продовжиться. Аналогічно по Австраліку. Австралік поки що знаходиться ось, спровокувавши знизу вчора, викупився, але також знайшов свою зону супротиву на 63, і звідси показує шорти. Ну, якщо насправді Австралік почне показувати шорти і найближчим часом тут не викупиться, то я думаю, що це може завершитися шортом, якщо не буде тут десь реакції. SP500. SP500 теж, як і планувалося, отримало продаж від зонки. От, і я насправді думаю, що сьогодні можуть бути продажі. Треба подивитися, але у разі тут якоїсь провокації утримання може також і лонг піти. Дуже двояка ситуація насправді. Мені здавалося учора, що після такого проливу має продовжитися тенденція, але вони утримались, викупились, тому я просто поки що спостерігаю.
Золото. Золото теж у нас вчора дуже непогано викупилося по тренду від минулої зонки. І мені здається, що також тренд тут по золоту продовжиться вгору. Далі по нафті. Нафта теж, в принципі, відпрацювала <clears throat> нашу тижневу ідею. Ще нагадаю вам, що ось з цього приблизно моменту я давав задьорг на 74, і після цього казав, що можливо розворот. Тобто, ну, в принципі, вони так і зіграли. І зараз, в принципі, я думаю, що просто тенденція продовжуватиметься в шорт. Далі по БТК. По БТК нічого нового, в принципі, зараз відігрують дану зону провокації. Все те саме, нудно, не цікаво, поки що не спостерігаю. Можливо, там альта цікавіша буде, але в цілому бачу, що біточок буде малювати вниз. Друзі, сьогодні у нас також новини є, ось, тому будьте обережні, торгуйте. Давайте зараз подивимося четвер. У нас о 3:30 PPI, Unemployment Claims, тому будьте уважні. Всім бажаю гарного дня, профіту. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. Якщо будь-які питання, будь ласка, пишіть під відосом або знаходьте в телеграмі.